Набираємо повітряні петлі кратні шести плюс три. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. І ще три додатково. один, два, три. Далі в шосту петлю від гачка один, два, три, чотири, п'ять, шість. Пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Далі в цю саму петельку знову пров'язуємо стовпчик з накидом, одна повітряна, і пров'язуємо знову два стовпчика з одним накидом. Далі пропускаємо один, два, в третю пров'язуємо один стовпчик з одним накидом. Знову пропускаємо дві петлі, один, два, і в третю повторюємо, в'яжемо два стовпчики з одним накидом, одна пові-, вибачте, одна повітряна, два стовпчика з одним накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця ряду. Закінчуємо рядочок стовпчиком з одним накидом. Далі наступний рядочок, одна повітряна, і пров'язуємо першу петлю стовпчик без накиду. І тепер далі в кожну петлю пров'язуємо стовпчики без накиду, весь ряд. Тут, де в нас повітряна, також пров'язуємо стовпчик без накиду. В'яжемо до кінця ряду. Третій рядочок робимо три повітряні. один, два, три. І в цей же стовпчик пров'язуємо ще два стовпчика з одним накидом. один, два. Далі, де в нас була арочка і повітряна петля, ми пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Далі, де був стовпчик, пропускаючи дві, в третю ми в'яжемо два стовпчика з одним накидом, повітряна петля і два стовпчики з одним накидом.